Всім привіт! Як стати сьогодні сім'єю Божою? Тому що чудовий приклад Христос показав, що коли його матір і браття стояли вне стана, то Він сказав: браття і матір моя – це учні, які вчать слова, яке, які приміняють своє життя і продовжують діло Боже. Тому сьогодні я буду продовжувати діло Христа і нести Євангелія, щоб інші люди також спасались і ставали частиною сім'ї Божої і прибували в любові і в Духі Святому. Коли є Дух Святий, тоді є і перемога над сатаною. І також є беззаконня. Ну, саме головне, перший беззаконник – це сатана. Тому кожен із нас, він е, робить вибір бути сім'єю Божою або бути сім'єю сатани. Тому хай Бог дасть мудрості бути учнями.